Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами враженнями, які я отримала від школи біодинаміки, яка проходила в Потуторах Тернопільської області з двадцять восьмого по тридцяте квітня. Але спершу хочу нагадати, що ви дивитеся канал NodvardPrime. Для нас дуже важливо ваші підписки, ваші лайки і перегляди наших відео. Це підтримка для нас. Ми розповідаємо про розвиток біодинаміки в Україні, у світі, а також як застосовувати методи біодинамічного землеробства на своїй дачній ділянці. Тож підписуйтесь на нас, будемо вам дуже вдячні. Ділюся своїми враженнями від школи. По Потуторах ми провели три насичених дні. Була дуже гарна організація. Ми встигли як розібрати і теорію, і застосувати свої знання на практиці, розібрати, закінчити технологію виготовлення препаратів компостних та п'ятисотого, а також почали вивчати технологію виготовлення п'ятсот першого препарату з кремнію. Дуже багато було інформації про кремній. Зараз все розкажу по порядку. Почали ми з кульбаби, а саме отримання навичок з її збору. Чому це так важливо в біодинаміці? Бо кульбаба, вона застосовується в біодинамічному землеробстві не тільки як компостний препарат, але і як чай або зброджена кульбаба. Тому, щоб отримати якнайкращі властивості цієї рослини, щоб використати їх всіх, її треба правильно збирати. Ми отримали навички по збору кульбаби. І це було дуже важливий досвід для нас. Препарат деревію. Ми дізналися технологію виготовлення цього препарату, а також на практиці зробили деякі речі для підготовки його виготовлення. Про кремній. Кремній дуже важливу роль грає у житті рослин. Тому так багато було на цьому курсі про кремній. З кремнія робиться п'ятсот перший препарат, а також його застосовують у косметиці. І ми це побачили, бо наші друзі з Литви привезли зубні пасти та креми саме з кремнієм. Тож був теж цікавий досвід. Але спочатку про п'ятсот перший препарат. п'ятсот перший препарат робиться з кремнія, тобто його основа – це кремній. Кремній треба перетерти до стану муки. Для цього береться кварц і перетирається. Як саме, дивіться у наших епізодах. Спочатку великі кристали кварцу, в якому міститься кремній, подрібнюємо у ступці.
Ось такий стенд, як знаєте, так точить.
А потім цей подрібнений кварц перетираємо між двох кусків скла до порошкоподібного стану. Ну, а вже з цією мукою далі робимо кроки, які необхідні нам для того, щоб отримати гарний п'ятсот перший препарат. п'ятсот перший препарат – дуже важливий препарат в біодинамічному землеробстві. За його, за його допомогою можна покращити ріст рослин, покращити дозрівання плодів, а також робити профілактику грибкових захворювань і зробити так, щоб наші плоди гарно зберігалися. А ще ми закінчили цикл виготовлення п'ятисотого препарату, а також ще трьох компостних препаратів. п'ятисотий зразу застосували на практиці. п'ятисотий – це препарат, який ще називається роговим гноєм, і він покращує стан землі, збільшує там кількість гумусу, структурує ґрунт. Тому він такий важливий в біодинамічному землеробстві. Він покращує родючість ґрунту, відновлює його. Як його на практиці застосовувати? Всі препарати, крім компостних, на практиці в біодинамічному землеробстві перемішуються у воді. Це ще називається динамізація. От ми його перемішали певним чином, по певній технології і розбризкали по землі. Ось такі в нас були практичні дії по застосуванню п'ятисотого препарату. Як бачите, програма школи була дуже насиченою, але ми все встигли. Тому я хочу подякувати організаторам за добре організовану роботу, за гостинність ферми «Жива земля Потутори», за смачну кухню, а також за неймовірно чудовий концерт класичної музики, який нам зробила школа мистецтв міста Бережани. Так що чекаємо наступних зустрічей.